Одна перемога та прикра поразка.
Гості в білій формі.
Днями Хмельницький прийняв матчі за дев'яті-сімнадцяті місця Вищої ліги України з баскетболу. Наші хлопці у першому поєдинку обіграли команду «Інваспорт», що із Дніпра, із рахунком сімдесят дев'ять шістдесят сім.
І був гарний поєдинок, хлопці гарно грали. Е, показали максимально командну гру.
А от другий матч команда програла з мінімальним відривом. У ході поєдинку баскетбольний клуб «Хмельницький» був попереду, але в останні хвилини гри вінницькі зубри перехопили ініціативу.
Вінничанами на цей розіграш.
Спочатку зрівняли цифри на табло, а далі вирвали перемогу з рахунком сімдесят сім сімдесят дев'ять.
На сьогодні щось змінилось, можливо, не виспались, можливо, е, надумали, що собі що так само легко буде, як і в попередній грі, але є помилки, будемо працювати над цим.
Далі на команду із Хмельницького чекає ще два виїзні тури змагань. Гратимуть проти клубів, з якими у цьому сезоні ще не зустрічалися.
Ззаду блокує Підопалів.
Баскетболістами із Ужгорода, Чернівців, Калуша, Полтави та Чернігова. Олександр Тітов, Ігор Шиян, телеканал «Перший Подільський».